Сьогодні добігає кінця наш освітній марафон, і він вже навіть дещо вийшов за межі, за рамки шістнадцяти днів проти насильства певною мірою, але дійсно я переконана, що був цікавим, корисним і потрібним для багатьох, хто взяв участь і хто був присутній в цьому освітньому марафоні. Ми вперше проводимо такий освітній марафон, але протягом цього марафону дуже багато цікавих спікерів, топових спікерів долучилися до нього. І сьогодні ми маємо можливість вітати на нашому заході пана Дмитра Валерійовича, уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
У нас завжди в суспільстві таке, на мій погляд, відчуття права людини – це щось таке абстрактне, про ніхто не знає, але як тільки хтось з нас відчуває, що воно порушується, ми зразу готові виходити на майдани, захищати свої права, показувати, що ми з чимось не згодні. І, напевно, це точно те, що нас відрізняє від країни-терорист, з якою ми воюємо.
Вона пов'язана в тому, аби представити Україну в Європейському суді, простішими словами, представити інтереси, забезпечити захист наших державних органів в Європейському суді з прав людини.